Привіт, друзі! Сьогодні у нас невеличке, але дуже корисне відео, я гадаю, буде. От, е, сьогодні я вам покажу, як покращити гейзерну кавоварку Bialetti Brikka. Е, якщо ви маєте ось таку, як я, якщо ви стали, як і я, е, жертвою маркетингу, то я думаю, це відео буде для вас корисне. В чому сенс? Сенс в тому, що ця бріка, вона була зроблена для того, щоб, так би мовити, робити ваше, вашу крема, як у еспресо ось тут. І тут є спеціальний, спеціальний механізм у носику. І цей спеціальний механізм, він певним чином спушує вашу каву і додає певну крему. Але насправді, якщо ви подивитесь моє попереднє відео, то ви зможете побачити, що крема не така гарна і воно насправді тільки заважає. Я б сказав, що воно заважає, а не допомагає. Але я знайшов спосіб, як це покращити, і допоможе нам покращити нашу кавоварочку звичайний ключик. І дійсно це звичайний ключик на десять. Тож, що ми будемо робити? Зараз я вам це продемонструю. Отже, ми, перш за все, відкриваємо кришку. І ось тут ми маємо, ми маємо дуже підходящу під ключик гаєчку. Ми її маємо просто відкрутити. Вона відкручується ось таким чином. От. Вона доволі туга. Якщо ми її відкрутимо, ми побачимо, що є ось такий от клапан запобіжний. Ось так він виглядає. Як бачимо, є резиночка, але це не все. Головна штука знаходиться всередині. От, якщо ми уважно придивимося от сюди, то ми бачимо ось тут таку от пластмасову штучку. Нам її треба дістати. Ми звідси її не зможемо дістати, тому нам треба розкрутити кавоварку. Коли ми її розкрутили, нам буде потрібно зняти наше ущільнююче кільце. От. З цієї сторони, як бачимо, видно оцю резинову штучку. Це насправді резиновий клапан. Нам треба його позбутися, просто натиснувши на нього. От. І ось він у нас випав. Як бачимо, утворився ось такий от отвір. От. І він нам дасть змогу краще пробігати каві, і вона не буде пресуватися, вона не буде перегріватися, вона не буде перетримуватися у вас. Тобто основна проблема, от зараз ми беремо і просто вкручуємо нашу гаєчку на місце. От я візьму ключ, затисну її дещо.
Так, щоб вона була у нас ось таким чином. І тепер ми не будемо мати тієї проблеми, коли кава у нас буде перетримана, коли кава у нас буде переекстрагована. Кава буде... Тобто, насправді, що ми зробили? Насправді, ми зробили дуже просту річ. Ми з Bialetti Brikka знову зробили Bialetti Moka. А, а Moka насправді варить гарніше. Тож, зараз я зварю кавусю і покажу вам, наскільки краще буде виглядати наша кава. І ось зліва ми бачимо, як протікає, як сильно і як важко протікати при наявності клапана каві, і як легко і спокійно тече кава справа після того, як ми забрали клапан. Я вам скажу, це дуже відкладається на смаку кави. Смак кави стає легшим, збалансованішим і приємнішим, аніж коли ви використовуєте клапан для спушування. Ну а сама піна.